Доброго дня! Ви на каналі онлайн-школи обліку «Літачок». Продовжуємо розбиратися з бухгалтерськими рахунками. Сьогодні коротенько розповім про активний рахунок. Якщо ви дивились попереднє відео, то вже знаєте, як виглядає літачок бухгалтерського рахунку. Ось так. А ще є дебіт та кредит. Є дві сторони – права та ліва. Основною відмінністю активного рахунку є сторона, по якій він збільшується і по якій відображаються залишки. Отже, запам'ятовуємо нескладне правило. Активний рахунок завжди має збільшення за дебітом та зменшення за кредитом. А це означає, що початковий залишок завжди дебітовий. Обороти періоду будуть плюс дебіт та мінус кредит. Кінцеве сальдо теж дебітове, в іншому випадку щось невірно було рознесено. Сальдо кінцеве буде розраховуватися як сальдо початкове дебітове плюс оборот дебітовий мінус оборот кредитовий. Формулою це буде виглядати ось так. Підсумовуючи, можна сказати, що для активного рахунку дебітова сторона є головною. На курсі «Початківець» детально, на прикладах розглядаємо найпопулярніші активні рахунки і не тільки. Заходьте за посиланням на наш сайт та знайомтесь з програмою курсу. Новачкам в бухгалтерію тут точно буде цікаво.